Всім привіт! Е, Мене звати Тигран, і це мій Ford Edge а, дві тисячі сімнадцятого року в комплектації Titanium з мотором три п'ять. Пригнав це авто з е, США, з компанією W eight Shipping. Спочатку я дуже скептично відносився до авто, які мають пошкодження кузову, але з часом, коли розібрався, як все працює, як авто е, ремонтується, е, як можна відновити авто по заводських точках, по заводських запчастинах, а, почав е, замовляти авто зі Штатів. Авто був пригнаний з пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів, з пошкодженням задньої частини. Автомобіль йшов приблизно два місяці до України, і в Україні десь ремонт зайняв місяць. Чому почав приганяти авто із США? Тому що в Україні, по-перше, дуже важко знайти автомобіль в нормальному стані. Якщо ви думаєте, що це буде не біток, це не так. В дев'яноста відсотках випадків це теж буде біток, тільки питання, як він буде відновлений. Чим мені подобається авто з США? Тим, що ти можеш зекономити, а, це завжди дешевше, ти завжди можеш обрати комплектацію, яка тебе цікавить. А, ти завжди можеш обрати пошкодження, яке для тебе не є критичним, і ти знаєш, як воно буде відновлено. Е, якщо ми кажемо про перше своє авто, яке ми, е, я підбирав в Україні, це треба два-три місяці ходити з автопідбором, обирати машину, і вона все одно, скоріш за все, трішки буде десь бита. Це моє п'яте авто. Е, також ми зараз для дружини замовили шосте авто із Штатів. Е, отак періодично приганяємо авто, на них катаємо, якщо подобається, після цього через певний час замінюємо. Дякую компанії W eight Shipping, Е, з ними, в принципі, дуже комфортно і приємно працювати. Я дізнався про них від е, блогерів Sumo Racing Team. Після чого спробував, замовив першу машину, мені зр- сподобалось, все зрозуміло, все чітко, на кожному етапі тебе супроводжують і е, допомагають. Наразі, в принципі, все, що мені потрібно, це мінімальна консультація менеджера. А далі я авто вибираю сам і прораховую його сам. Ще який плюс компанії W eight Shipping, те, що вони мають офіс в Штатах. Е, Це не якась містечковий, е, містечковий брокер, який е, у разі будь-якої проблеми просто заховається і не буде знати, що робити. У нас було авто, яке їхало під час е, військових дій, під час війни, і воно абсолютно без проблем, без ніяких перешкод е, дісталося України, і зараз власник е, їздить з задоволенням.